Кожна жінка пише свою історію. Це історія сили, ніжності і впевненості. І нехай вона залишає по собі слід ароматний, розкішний, такий же унікальний, як і ти сама. Сьогодні я хочу познайомити тебе з новинкою парфумованою водою Mary Kay Confidently You. Вона розкривається свіжими нотами мандарина, бергамоту та соковитої груші. Потім занурює в серце аромату жасмин, троянда і смородиновий бутон створюють квіткову ніжність, а в основі тепла амбра, сандал і ваніль, що огортають комфортом і залишають відчуття гармонії. Це аромат, який говорить замість тебе: я впевнена, я щаслива, я задоволена життям. А щоб зробити твій щоденний ритуал ще більш особливим, Mary Kay створила ароматну олію Confidently You. Її легкий дотик дарує шовковистість шкірі та залишає на ній делікатний аромат, що тримається протягом дня. Це ідеальна пара до парфумованої води для ще більшого ефекту жіночності. Confidently You – це не просто аромат, це твій невидимий партнер, що додає впевненості у кожному крокі та нагадує: твоя історія варта найкращого.